Мама усміхається, щастя ходить дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях, мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі зігріває світ.
Якось я спитала у весни: ти чому приходиш, поясни, а весна мені сказала: поспішаю я на свято мами.
Та починати вже нам час, сюди запросили ми вас, щоб сьогодні в дружнім колі, в домівці нашій рідній школі, сердечно й мило привітати сьогоднішнім днем мати.
Немає щастя більшого для мами, як дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу тендітну свічечку життя. Матусю наша, ми це знаємо. Багато ангелів є в Божім раю, та на землі лише один між нами. Це наша мама.
Молитву шепче трепетно вустами, у Бога просить за своє дитя і захищає серцем і руками малу й тендітну крихітку життя.
За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб обминало вас лихо й пригоди злі, матуся наша ангел на землі.
Щоб у молитвах Божих бережете світло, щоб життя у мирі і надія квітло, щоб світило сонце нашій Україні і всміхалось дітям небо синє-синє. Дякую вам, мама, за високу долю, за зелене жито на веснянім полі. Дякую вам, мама, за найкращі роки, за турботу серця і за родинний спокій.
Сьогодні день немов велике свято, про рідну маму мову поведемо. Гостей до нас прийшло дуже багато, низький уклін всім вам щиро шлем.
Щоб променилась вічно, не засала, несла всесвіт світло і добро, та щоб дитина добру долю мала і в щасті й радості дитя зросло.
Сьогодні у цій залі свято, ми дуже раді всіх вітати і сподіваємося, що кожен для себе щось узяти зможе.
Хтось настрій добрий запозичить, бо посмішка всім нам личить. Хтось доброму слову зрадіє, бо про добро усі ми мріємо.
День матері, день весни ясної, квітує травка, бджілкою зветься. День матері Мадонни Пресвятої, до тебе пісня хай у світ летить.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком Вела, щоб я легких стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси дивом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.